Кожна людина, яка під час Другої світової війни рятувала хоча б одного єврея, вона наражала на смертельну небезпеку себе, всіх своїх рідних, включно з дітьми.
I think it's the only bishop in Europe, of any religion, Catholic, Orthodox, anybody, Roman Catholic, Roman Catholic, who wrote
В Європі немає іншого єпископа, який написав стільки листів проти вбивства з політичних, релігійних та етнічних мотивів.
Всі найгірші лайливі слова, які можна було допустити у публічних текстах, все було вжито.